Так, друзі, ось таке у нас питання. Вчора подарували на день народження Canon 400D, чи підходить цей фотоапарат для новачків. А одразу кажу, що так, цей фотоапарат підходить для новачків і наводжу аргументи, чому. По-перше, тому що це вже фотоапарат, так? Тобто, ви візьмете, у вас буде справжнє відчуття. Фотоапарату в руках у вас буде, ну це уже кадри і робота не на телефон. Тобто, ви зможете навчитись і оволодіти всіма налаштуваннями. Витримка, діафрагма, ISO. на цьому фотоапараті є можливість змінного об'єктиву. Тобто, якщо у вас там зараз комплектний. 18-55, ви можете придбати там за 100 доларів 50 мм, 1,8 портретний, і він уже по байонету, тобто по кріпленню, ось тут об'єктива і а, камери, він вам підійде. Тобто така простенька камера і бюджетна так, але вона вже з е, полтинником, з Полтінніком е, буде давати вам класні е, портрети. Так, розмиття фону, такий професійний, можна сказати, професійні кадри у вас будуть. Так, з технічної точки зору, там може бути не, не ідеальна якість, але багато питань зараз можна вирішити обробкою, тобто ті самі шуми. Частково можна прибрати в лейтрум, можна накласти красиву, ну, зробити красиву обробку художню, таку власного власний стиль уже знайти також, починаючи з цим фотоапаратом, і таким чином. Створити своє уже перше портфоліо я завжди за те, щоб починати з того, що є. От якщо вам зараз подарували, у вас є можливість почати з цим фотоапаратом, треба починати з ним, проводити перші фотосесії. Хай спочатку це будуть безкоштовні зйомки творчі. Просто знімайте те, що вам хочеться. Розвивайтесь. Потім у вас все одно почнуться запити. На платні зйомки і ніхто не буде вас запитувати, який у вас фотоапарат: Canon 400 d чи Canon RP. Тобто починайте з тим, що є, потім поступово вдосконалюйтесь. Чому взагалі потрібно буде вдосконалюватись, чому цього фотоапарату не вистачить вам надовго і ви не зможете з ним знімати все, тому що ну, тут буде все-таки обмежена якість, тобто на високих ISO ви не зможете знімати, тобто в темних приміщеннях. У вас будуть з'являтися шуми, або потрібно буде знімати обов'язково з а, спалахом, і також подбайте про те, подумайте про те, що так як це фотоапарат уже. Ну, такий давній, так то вам потрібно мати додатковий акумулятор, тому що, скоріш за все, у нього вже він такий підсівший. Але найголовніше це взагалі почати. Тобто починайте з тим, що у вас зараз є. З чим є у вас можливість почати, розвивайтесь в своїй справі, і поступово все одно ви будете обростати технікою, знаннями, досвідом. На самому початку найважливіше, як багато ви знімаєте, як класно ви аналізуєте свої роботи, і щоб у вас кожен на наступна зйомка була вища порівняно ніж попередня, і тоді, взагалі, не важливо на який фотоапарат на даний момент ви знімаєте, тому що фотографує людина, а не фотоапарат.